Новий керівник патрульної поліції Львівщини замість Романа Пилипенка, який нещодавно оскандалився, подарувавши своїй нареченій перепустку для проїзду площею ринок, на цю посаду призначили Андрія Крутня. Правоохоронець раніше очолював управління патрульної поліції на Волині. Днями його представили уже правоохоронцям Львівщини, а вчора відбувся перший публічний брифінг. І нині Андрій Крутень у студії «Головне за день». Мої вам вітання, раді вас тут бачити.
Вітаю вас.
Для чого у перші дні, поки ви на посаді, така медійна активність? Це ваша принципова позиція, чи це для того, щоб перекрити такий негатив від попередника?
Так, слухайте, я є в соціальних мережах, і коли я рухався вже до постійного місця дислокації, я побачив про те, що дуже багато було розголосу, а чому ж немає відкритого брифінгу? Чому Андрій Крутень не запрошує до себе журналістів? Це ж неправильно, він повинен про себе розповісти, з ким Львівщина буде мати справу. Але насправді все простіше. Тоді просто відбувалася оперативна нарада, тоді ця оперативна нарада була закрита, ми прозвітували відповідно нашій офіційній сторінці. І на сьогоднішній день хочеться дати зрозуміти місту Леву і Львівщини, хто буде з ним і хто буде максимально, це вже я до себе ставлю відповідні вимоги, робити все для того, щоб місто Лева, Львівщина була набагато безпечнішою як в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, так і охорони громадського порядку.
Ну, ви ж розумієте, що на тлі усіх цих подій до вас увага буде прикута дуже сильно. І як все ж таки плануєте перекривати негатив і повертати довіру?
Я би сказав би трішки по-іншому. На сьогоднішній день громадськість має зрозуміти, що реакція на цю подію вона була надшвидкою у порівнянні із іншими, називаємо так, подіями. Тому ми можемо говорити про те, що патрульна поліція має відповідний рівень і усі, можливо, недоліки, прорахунки. А ми визнаємо, що у нас такі є. Ми не говоримо про те, що ми ідеальні, але ми говоримо, що якщо це відбулося, значить приймається відповідне рішення. Я можу говорити не з приводу тієї ситуації, яка відбулася, я можу говорити за свій особовий склад і конкретно за себе.
Ну, але тим не менше громадськість цікавить, де зараз ваш попередник і як просувається службове розслідування.
Роман Олексійович, в мене є до нього своя повага, тому що не потрібно ніяким чином зменшувати ту кількість часу, котру він приділив місту Лева і Львівській області, тому що він довгий час був на чолі управління патрульної поліції Волинської області і дуже багато чого зробив.
Львівської.
Звичайно, звичайно, Львівської. І Роман Олексійович знаходиться поруч біля мене і передає всі відповідні справи, котрі стосуються управління патрульної поліції у Львівській області.
Угу. А потім куди?
Ну, як вже буде вирішено? На сьогоднішній день здійснюється дисциплінарне провадження, і вже в межах дисциплінарного провадження будуть прийняті відповідні рішення. Але це ж знову ж таки не питання до мене. Питання може стосуватися до мене, що, які плани і цілі, і що я вже зробив.
Ну, от за ці два-три дні на посаді, що ви вже встигли зробити?
Моя найголовніша ціль – це, звичайно, повністю осягнути все управління. Управління не то, що велике, воно величезне. І для того, щоб повністю дізнатися, як і чим живе управління, потрібен час. Чому потрібен час і чому потрібно вивчати? Тому що для того, щоб приймати ефективні, правильні рішення, необхідно вивчити це управління. І тільки після того говорити. І зрозуміло, що на сьогоднішній день з урахуванням цієї позиції, що я не є місцевим мешканцем, я, в принципі, не в повній мірі орієнтуюся вулицями, але я обіцяю про те, що вся проблематика, яка стосується сфери безпеки дорожнього руху, охорони громадського порядку, я її осягну і знову ж таки буду все робити для того, щоб ефективно приймати управлінські рішення в межах управління. Що стосується того, що я зробив, повірте, це був не тільки день, це був ніч. Я як і в юридичному плані, так і контактував з іншими правоохоронними органами, тому що хочу нагадати, що управління патрульної поліції Волинської області, воно не працює одноособно, а воно є виключно ефективним, коли це здійснюється у співпраці із іншим правоохоронним органом.
Угу.
І я це відстоюю.
От ви ознайомитеся із рухом на львівських вулицях, ознайомитеся з тим, як тут все відбувається, можливо, і плануєте якось навести лад із перепустками, зокрема в центральній частині міста.
Ну, ви розумієте, якщо б це була б компетенція управління патрульної поліції у Львівській області, то я думаю, що б це було питання вирішено. Але це знову ж таки, як би це питання не звучало і як би не надавати відповідь на це питання, все ж таки потрібно притримуватися певних юридичних позицій і не задавати це питання, до прикладу, до мене особисто або до управління патрульної поліції у Волинській області. Я розумію, що подія відбулася, ця подія досить цікава була медійна, і навіть вона затьмарила собою певні події, які на той період відбувалися, але все ж таки потрібно оцінювати не з події, котра відбулася, а з події з прийнятих рішень і висновків, котрі відбулися.
Угу. Висновків, так.
І я вважаю, що це абсолютно правильно.
Ви ще так трохи призвичаєтеся, я розумію, ви ще так періодично обмовляєтеся стосовно Львівської області чи Волинської.
Можливо, перепрошую, але так як я вже десь говорив, що я сподіваюся, що через певний період часу я буду називати Львів та й своїм рідним.
Нічого. Угу. А е, в сім'ю вже перевезли до Львова чи ще ні?
Ще ні.
Будуть переїжджати?
Ну, звичайно. Куди? Дружина без мене, я без неї ніяк. Це моя опора в житті, яка мене завжди підтримує і підтримувала, і тому я без неї нікуди.
Угу. А як взагалі відреагували, коли дізнались, що це саме Львівщина і чому саме Львівщина?
Зрозуміло про те, що коли в нас була розмова із моїм керівництвом, надійшов відповідний наказ, відповідна пропозиція очолити управління патрульної поліції у Львівській області. Але ж всі повинні розуміти, що в мене до цього також було життя. Хоча я і очолював і підрозділ, що стосується патрульної поліції, але це була зовсім інша область. Це була Волинська область. І я мусив покинути свій побут, я мусив покинути свій колектив, і це при цьому відбулося досить швидко. І коли віддаються накази, якщо це накази виправдання, а повірте, було абсолютно обґрунтовано чому. І найперше, що я дякую, за те, що довірили саме мені це зробити.
Угу.
І враховуючи правовий режим воєнного стану на сьогоднішній день, обговорення якихось наказів, ну це не зовсім є актуально. Хоча всі розуміють, що це не просто сказали там наказ і їдь, але є певні об'єктивні процеси, котрі вказують, що я на сьогоднішній день ось тут із вами розмовляю.
А за скільки часу до нашої зустрічі тут і до призначення ви дізналися, що будете тепер на Львівщині?
Дуже швидко. Дуже швидко. І в той момент я якраз перебував з робочим візитом в департаменті патрульної поліції, і якраз ми поспілкувалися про ці події, котрі відбулися.
А чим відрізняється з того, що ви вже встигли дізнатися, зрозуміти специфіка роботи в патрульній поліції на Волині і на Галичині, тут на Львівщині?
Розумієте, я не тільки на теренах Волинської області ніс службу, і навіть був такий час, коли я ніс службу і в місті Києві, в невеликий проміжок часу, хоча юридично я був призначений, до прикладу, в місті Рівному, і говорити про те, чим вони відрізняються, ну, вже з назви відрізняються. Звичайно, що в кожному регіоні є своя специфіка, і цю специфіку я, як керівник патрульної поліції, зобов'язаний, не просто там повинен, я зобов'язаний її знати. І я буду в цьому йти по наростаючій, тому що від мене вимагаються всі, щоб я актуально розумів проблематику міста, проблематику області і приймав ефективні, правильні управлінські рішення. Звичайно, якщо говорити з попереднього місця мого несення служби, там була величезна специфіка, багато специфічних, і в тому числі і з розумінням, що Волинська область межує із кордоном і, і межує з кордоном з країною, котра надала свої території для того, щоб здійснювалося повномасштабне вторгнення.
Там до Білорусі ближче.
Це також потрібно було зрозуміти, і ми все для того робили в частині патрульної поліції, для того, щоб бути ефективними. І так як на сьогоднішній день працівники, мої колеги з патрульної поліції Львівської області і Волинської області з початку повномасштабного вторгнення приймають участь у всіх основних напрямках у бойових діях.
Угу.
І на сьогоднішній день вони також там є.
За час роботи ще е, на Волині чи фіксували е, Намагання потрапити через кордон диверсійних груп, наприклад, намірів прорвати його,
Розумієте, є досить багато коло інформації,
яке ви не можете озвучити в ефірі?
але, на жаль, мабуть, я би хотів би дуже його озвучити і там різних, різних етапів, але це не стосується якихось там страшних речей, так як нагнітається в інформаційному просторі.
Угу.
Я говорю про те, що я пам'ятаю двадцять четверте лютого, я пам'ятаю повномасштабне вторгнення, я пам'ятаю, котрі приймалися рішення, я пам'ятаю і до цих пір знаю, котрі рішення приймалися силовим блоком. І повірте, я можу сказати, що на той момент ми були ефективними. В тому числі і було е, потенційне виявлення осіб, котрі могли бути причетні до дестабілізації ситуації в нашій країні.
Угу. А, непублічне призначення, збіг факторів, так? От, власне, без медійного розголосу в плані представлення вас правоохоронцям тут на Львівщині, і ще ролики в мережі, які почали з'являтися, коли ми дізнавалися, хто буде очолювати патрульну поліцію в нашій області. Там йдеться нібито про порушення правил дорожнього руху, також ніби про перевищення повноважень з підлеглими. Чим закінчились ці всі історії і от чому такий розголос був?
Ну, е, ви знаєте, коли мені запропонували бути керівником патрульної поліції в Волині, я знав, з чим я буду зіштовхуватися. Я знав, яка проблематика там існує, і якщо би вдатися в подробиці тих інформаційних сюжетів, котрі вони є, я думаю, що кожен для себе вже зробив відповідну оцінку і наповнення.
Угу.
І там не тільки це порушення правил дорожнього руху, ще інших аспектів. І завершилося це тим, що я мав службову квартиру. І от я там осів і в службовій квартирі. Ну, це нормально взагалі мати службову квартиру, тому що якщо ти десь з іншої області, але, на жаль, я її не мав. І ще інших багато таких інформаційних приводів. На жаль, таке мало місце, але на сьогоднішній день я це розцінюю тільки виключно для того, щоб це мене стимулювало бути ще більш ефективним. Тому що я розумію, котри, як подавалася ця інформація, і ця інформація вже буде тягнутися зі мною. Я сьогодні на Львівщині, можливо, я поїду в іншу область і так далі. І кожен раз мені будуть згадувати, що відбулася така подія. Але давайте зробимо висновок. Я ж перед вами сиджу, сиджу, я з вами спілкуюся, обговорюю цю тематику. Значить, на сьогоднішній день, а повірте, відповідно компетентними органами встановлювалися ось оці всі процеси. Це не просто відбувається, що ось сказали про подію, це певний юридичний зв'язок, який відбувається, і встановлюються всі фактичні обставини справи.
Угу.
І на той момент, і на зарашній сьогоднішній момент я завжди готовий і відкритий, до прикладу, пройти поліграф. І це абсолютно нормально в таких ситуаціях, і абсолютно нормально, коли відбувається е, такий розголос таких подій. Але якщо би все ж таки глибше поспілкуватися і оцінити, чому саме такі сюжети виходили, я не просто не люблю критикувати, говорити в ретроспективі про ці всі процеси. Це вже, на жаль, залишилося на Волині. Ну, на жаль, я про це говорю, тому що е, хотілося б, щоб населення отримали більш об'єктивну інформацію, а особливо в той час, коли е, серед наших колег є багато загиблих, які стоять на захисті, стояли на захисті нашої країни, і в той період, коли з'являються такі ролики, вони дестабілізують ситуацію, тому що не в повній мірі кожен може отримати реальне джерело інформації.
Угу. Ну, ми сподіваємось на вашу відкритість тут, на Львівщині, і нашому вже населенню, готуючись до цього ефіру, ми дали змогу поставити, адресувати вам свої питання. І, зокрема, цікавить людей, які будуть ваші перші три кроки на новій посаді.
Ну, ви знаєте, хотілося так якось швидко відповісти, але задумався, три кроки, які це будуть. Насправді це величезний комплекс. Не можна сказати, що це якийсь от конкретний крок там зробити. Звичайно, це співпраця. Якщо великі кейси, це співпраця з своїм особовим складом, співпраця з населенням і співпраця із іншими правоохоронними органами. Тому що якщо говорити про конкретні кроки, ось давайте я ось прийму ось отаке рішення. Це було би невірне трактування прийнятих рішень. Насправді, для того, щоб говорити про конкретні якісь вагомі кроки, потрібно в повній мірі все знати, в повній мірі дослідити і тільки тоді приймати. Звичайно, при цьому утримувати динамічно, динамічний розвиток управління.
І ще одне важливе питання. Людей турбує безлад на вулицях Львова в плані дорожнього руху, коли вимикають світло. Не працюють світлофори, і в цьому всьому хаосі хочеться бути максимально в безпеці і максимально ефективним. Як будете з цим давати раду?
Ну, звичайно, найголовніше про те, що коли відбуваються такі процеси, ми знаємо про те, що це, це є така проблематика з огляду на ту кількість мешканців міста, ту кількість наших гостей, котрі прибувають, але потрібно дотримуватися певних, певних елементів. Перше, якщо наявна відповідна дорожня розмітка, потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Тому що, повірте, з елементу дотримання правил дорожнього руху якраз і здійснюється розвантаження того чи іншого перехрестя, і навіть не тільки перехрестя, бо є різні види перехресть, Т-подібне перехрестя і так далі. Друге, це, звичайно, що у разі необхідності працівники патрульної поліції будуть здійснювати регулювання дорожнього руху.
Чи запрацюють світлофори? Можливо, з генераторами, з сонячними батареями?
Ось. І це третій, і це третій пункт, який повинно бути. Це для того, щоб за можливості на складних перехрестях, а ми розуміємо, що таке складні перехрестя, встановити альтернативні джерела енергії, котрі дозволять безперебійно працювати. Такі розмови, така співпраця якраз відбувається із балансоутримувачем, тобто власника вуличної мережі в особі органу місцевого самоврядування щодо встановлення відповідних таких альтернативних джерел, щоб не створювалося дискомфорту. Але як би ми не приймали якісь рішення, то, звичайно, що хочеться просити всіх розуміння, те, що зараз відбувається в країні, але від себе ми будемо робити все для того, щоб бути ефективним в цьому напрямку.
Це можна сприймати як обіцянку, що світлофори запрацюють?
Ви розумієте, якщо б стояла б обіцянка, з це від мене залежало, чи вони будуть працювати, я би це сто відсотків сказав. Але для цього ще певний ряд дій, і в тому числі від інших суб'єктів, котрі якраз здатні прийняти таке рішення. Тому поки ось так.
Ну, ми будемо сподіватися на вашу із ними співпрацю, аби нашим глядачам і всім учасникам дорожнього руху, і не тільки, і пішоходам, щоб було безпечно в нашій області.
Безумовно.
А спілкувалися ми у нашій студії із начальником управління патрульної поліції у Львівській області Андрієм Крутнем.